Слава Україні! Пам'ятаємо, що нам є чим пишатися, пишаємось, зберігаємо свою ідентичність, і цінуємо наших героїв.
Великий народе великої країни.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Адже бути на сьогодні українцем — це дуже велика шана, повага. Я не знаю іншої такої нації, яка б могла б чинити такий супротив такому супротивнику, битися з ним кость в кость, і невзираючи на те, що росіяни нас обходять у всьому, у флоті, в технологіях, в ракетобудівництві, в авіації, да навіть в людському ресурсі, так, ми їм даємо по зубах. І це ніфіга собі, я вам хочу сказати. Хто хоче підтримати наш підрозділ, реквізити будуть обов'язково в описі цього відео. Ну, або хто не хоче, все одно підтримуйте наш підрозділ. Ну що ж, нам треба бомбити і бомбити. Кожен, хто ступає на нашу землю, він має лишати частину своєї ноги або руки у нас в полях, там, де росте пшениця, кукуруза, соняшник або ще щось. Все, обійняв.